Рухаємося нашою смугою. Бачимо, що вона трошечки наліво повертає. В даному випадку лівий показчик повороту не вмикаємо. Чому не вмикаємо? Перше, якщо ми, ну, машини, які позаду нас, бачать той самий знак, і ті, що попереду. Тобто ми розуміємо, куди ми їдемо цією смугою. Якщо ми зараз включимо лівий показчик повороту, це може сигналізувати, що ми або хочемо перелаштуватися, або взагалі отуда під кирпіч поїхати. Так? Тому ми не вмикаємо тут лівий, ми рухаємося своєю смугою. Тепер нам треба за ними заїхати. Це буде перестроювання. Включаємо правий, під'їжджаємо от сюди за тою Хондою і одразу вимикаємо. Щоб не думали, що ми туди правіше перелаштовуємося. Все, тобто такі у нас не завжди ми, коли крутимо руль, вмикаємо показчик, а деколи вмикаємо, коли і не крутимо. Тобто ми перестроїлись, рухаючись прямо. Так теж буває. Далі продовжуємо рух своєю смугою. Тобто чисто по правилах дорожнього руху тут зараз треба би було включити показчик повороту. Але ніхто не вмикає, і ви можете. Ну, тут така ситуація, коли і так, і так буде правильно. Хочете, можете включити, гірше не буде. Тобто зрозуміють, куди ви їдете. Якщо не включите, теж зрозуміють, тому що напрямок руху один і більше нема ні пішоходів, ні велодоріжки, ні велосипедної смуги, ні зустрічного руху, нікого. Тобто у вас просто дорога йде отак от завернута. Тому тут, в принципі, показчик не обов'язковий, незважаючи на знак, але можна і включити, можна і не включати. І так, і так буде правильно, не буде порушенням. Якби не було тих стовпчиків попереду, тоді треба було би точно вмикати, бо тоді два дозволених напрямки руху у нас би було. Так як є стовпчики, які конструктивно не дозволяють нам поїхати прямо, то тут ми його не вмикаємо. А ось тут вже знак нам каже, знак називається поворот праворуч. Вмикаємо правий показчик. Чому? Тому що нам можна їхати тільки направо. Але от є зустрічні автомобілі, їдуть, спускаються, бачите? От вони не знають, що нам не можна наліво. Тому для них ми включаємо правий поворот. І для пішоходів, які тут переходять. Далі. І знов на знак поворот направо, знов ми вмикаємо. Тобто направо ми їдемо і направо вмикаємо. Підтягуємося, дивимося, що у нас зліва, обережно. Що у нас на головній в правій смузі. Ауді хай пролетить. Та, ті, що зліва їдуть, вони наш поворотник не бачать, але їм і не треба його бачити. Можна. В свою. Вони розуміють, що ми сюди поїдемо, але є інші учасники дорожнього руху, яким теж треба про це сказати, а куди ми їдемо. Пішоходи, там ті, хто позаду і так далі.
Зверніть увагу, бачите ціни на пальне, і за стелою стоїть знак "рух тільки прямо".
Угу.
Бачите?
Угу.
Тобто, згідно оцього знаку, оцей от такий затяжний поворот наліво, це рахується прямо.
Угу.
Тому тут можна не вмикати показчик, а можна і вімкнути, це помилкою не буде. Ми не вмикаємо, заїжджаємо в крайню праву смугу, ближче до Тесли, ось сюди.
Угу.
Так. Добренько. І це в нас вулиця Гніздовського чи Рудненська, Рудненська, а це в нас вулиця Сяйво. Тобто це перехрестя. Хоч ми і виїжджаємо плавно на міст, але це перехрестя.
Угу.
Ми бачимо, не встаємо на переході, стоп.
Угу.
Ми бачимо знак справа про те, що поворот ліворуч нам заборонений.
Угу.
Значить, ми їдемо куди?
Право.
Направо, значить, включаємо правий показчик. Це аналог того знаку, що в нас був тільки направо, та? Тільки тут заборонено наліво.
Угу.
І для кого ми його включаємо? Знову, оті машинки його не бачать зліва, це логічно. Але є пішоходи, є велосипедисти і є зустрічний транспорт там, який повинен розуміти, що ми їдемо іменно направо, туди, куди всі їдуть, що ми не здуріли і не їдемо проти шерсті поперек дороги.
Угу. Угу.
Далі, ще раз пішохідний контроль, нема нікого, чуть-чуть вище точка входу у нас. Глянули вліво, чи нікого нема в правій смузі.
Угу.
І поїхали собі сюди. І ось так. Тобто цей знак наш теж зобов'язує включати показчик і саме правий, ні в якому випадку не лівий.
Угу. Угу.
Так, у нас такий затяжний поворотик.
Угу.
І що ми бачимо? Ми бачимо, наліво не можна, знову правий показчик повороту, знову перехрестя.
Угу.
Дивимося, чи з головної, куди він поїде маршрутка. Маршрутка їде в ліву полосу. Все, ми можемо вправо заїжджати. В свою. Опа, тільки трошки по суцільній проїхались, ну то вже той момент.
Так.
Ось, розумієте? Тобто, хоч в нас і не можна нікуди, але ж зустрічні не знають.
Угу.
Тобто треба всім сказати.
Угу.
Тому включаємо показчик повороту.
Угу.
Включаємо правий поворотничок, будемо повертати направо. Тут ми, от розвилка в нас є, ми їдемо направо.
Угу.
Тобто ми виконуємо один поворот, далі ми ще його продовжуємо робити. І ну, ми ще повертаємо, тобто це той самий поворот.
Угу.
І от бачимо знак поворот праворуч, тобто продовжуємо повертати направо.
Угу.
Далі виїжджаємо в свою смугу розгону і тепер з неї повинні перелаштуватися. От тепер тільки лівий, набираємо швидкість і перелаштовуємося після нього.
Угу.
А давай, давай. Добре, все спокійно.
Їдемо прямо. І от в нас їдемо, їдемо, тут у нас головна в нього, дай дорогу. Отам в нас дай дорогу. І дорога ніби прямо йде, але плавно повертає наліво, а поперек іде прямо. Це теж поворот. Лівий поворот. Включаємо лівий показчик повороту. Спереду, ззаду подивились, нікого нема. І газково туди в дальню. От туди, туди в дальню, так. Добре. Все, спокійно. Показчик вимкнути. І отут повертаємо направо, теж правий поворотник. Пропускаємо тих, хто зліва від нас. Стоп. Він не бачить нашого правого поворотника, але він бачить нашу траєкторію руху. Він розуміє, що ми не наліво. Якби ми включили зараз лівий, поїхали, він би подумав, що ми кудись проти шерсті їдемо. Добре. І зараз у нас буде розвилка, незважаючи на те, що є знак об'їзд перешкоди з лівого і з правого боку. Якщо ми їдемо прямо, то ми нічого не вмикаємо, бо ми їдемо прямо. А якщо ми повертаємо праворуч, то ми вмикаємо правий. Ми повертаємо праворуч, вмикаємо правий. Хоч це і плавно правіше. Дзеркальце не забуваємо і плавно повертаємо.
Крайньо.
Так. І десь тут можна вимкнути. Під'їжджаємо до перехрестя і бачимо поворот тільки праворуч. Знов це поворот, це перехрестя Городоцької і Авіаційної, дві різних вулиці. Тому ми виконуємо поворот. Точка входу в нас за пішохідним переходом, але смуги розгону нема. Ось тут глянули. А ну що там у нас? Поїхали, права вільна. І поїхали собі. Ось, тобто тут з правим поворотником, не з лівим. Добре, рухаємося далі прямо. О, тут є дорога з трьома смугами, і от в нас розділювальною смугою відокремлена ще одна проїжджа частина. Це, по суті, ще одна смуга. От я зараз перелаштувався в неї. Тобто, по суті, дорога має чотири смуги в одному напрямку, три зліва від мене і одна ось та, по якій я їду. Це все одна й та сама вулиця, це не перехрестя, це не різні вулиці, це є вулиця Наукова в місті Львів. Тобто дві проїжджі частини в одному напрямку відокремлені розділювальною смугою. І в зворотньому напрямку там подібна ситуація.
Ось. І от далі, ті, хто виїжджають, от як Мерседес виїхав, вони повертають направо на перехресті. А в мене смуга закінчилась, і я роблю перестроювання. Отут вмикається лівий покажчик. Тому що це є перестроювання, а не поворот праворуч. І кермо навіть крутиться вліво. І далі я просто вирівнююся. Тому в даному випадку ми вмикаємо лівий покажчик повороту. Ось тут в нас не перехрестя і навіть не розгалуження. Тут з'являється додаткова смуга руху. Тому якби я їхав направо, я би включав правий покажчик, що перелаштовуюсь, а я продовжую рух прямо. І незважаючи, що трошки покрутив руль вліво, незважаючи на оцей круглий знак, що об'їзд перешкоди з двох боків, ліворуч я покажчик не вмикаю, тому що це рух прямо. Тобто я продовжую рухатись прямо по тій самій вулиці своєю смугою, просто з мінімальним зміщенням. А справа від мене, ось там, з'явилась ще одна смуга тієї самої вулиці, тобто тієї самої дороги, просто відокремлена розділювальною смугою. Тобто туди був би правий покажчик не про поворот праворуч, а про перестроювання. А отут в нас дуже цікава штука. Тут в нас перехрестя вулиць Чукаріна і проспекта Червоної Калини. Ми рухаємося прямо, там був знак. І перехрестя в нас саме ось тут, ось в цьому місці. Ми маємо перевагу. А далі ми вже опинились на проспекті Червоної Калини і бачимо знак, що наша смуга закінчується. Та, є дай дорогу, він тут неправильно встановлений. Тобто ми включаємо лівий покажчик повороту. По факту кермо взагалі там не будемо крутити, будемо рухатись прямо і даємо дорогу тим, хто їде. І ми виконуємо маневр перестроювання. Тобто схоже на те, що ми ніби як направо повернули. Але ні, ми рухались прямо і перестроїлись лівіше. От така от цікава історія. А ось тут дивіться, знов ця додаткова смуга, причому їх тут дві, от одну з порушенням стоять автомобілі біля розділювальної смуги, так не можна. Тобто є, назвемо це основна дорога і дві смуги на додатковій. Мені треба перелаштуватись лівіше. Включив покажчик і бачимо знак, що в нас на основну дорогу треба лівіше триматись. Правіше — це заїзд на прилеглу до Макдональдса, а тут в мене смуга закінчується. І незважаючи на знак, що дорога з одностороннім рухом, це не перехрестя, це кінець моєї смуги руху. Я роблю перестроювання, тому покажчик лівий і я перестроюсь, я не повертаю направо. Я виконав перелаштування з однієї смуги, яка закінчилась, на іншу смугу, яка продовжується. Тому в даному випадку Покажчик лівий. Отут дуже важливо розрізняти, де в нас перехрестя, а де в нас перестроювання. Тобто, де ми виконуємо поворот на перехресті праворуч, а де ми виконуємо перестроювання. От якщо ми побачимо зараз автомобілі, які знаходяться справа від нас, то в них якраз виконується поворот. Вони виїжджають з правим показчиком повороту. А ми робили перестроювання з попутної смуги, тому в нас покажчик був лівий.